Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії. Перше питання – звіт за перший квартал нашої первічки. Прошу.
Комунальне некомерційне підприємство Шахтарський міський центр первинної медико-санітарної допомоги здійснює господарську некомерційну діяльність, спрямовану на досягнення соціальних результатів без мети одержання прибутку. Центр є закладом охорони здоров'я, що надає первинну медичну допомогу в порядку та на умовах, встановлених законодавством України та його статутом. Основна мета діяльності центру – це надання якісних та доступних медичних послуг, спрямованих на попередження та своєчасне виявлення захворювань, зменшення рівня ускладнень, інвалідності та смертності, інформаційна робота щодо формування здорового способу життя, зміцнення та збереження здоров'я. Центр здійснює послуги з медичного обслуговування населення за програмою медичних гарантій, пакет послуг первинна медична допомога згідно з договором із Національною службою здоров'я України.
Гарантія. Угу, добре.
Станом на 1 квітня 2025 року кількість укладених декларацій складає 24 475. У тому числі це внутрішньо переміщені особи 3086 осіб, що на 4% більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. У нас було 23 597 декларацій.
Какой Покровск.
За перший квартал 2025 року надано медичних послуг амбулаторне лікування це 20 876 відвідувань, теж збільшилось на 4% в порівнянні з минулим роком. Профілактичні огляди з метою виявлення хворих на туберкульоз 608 чоловік, зокрема туберкульозна діагностика дітей від 0 до 14 років 102 особи. Це становить 51% від плану на перший квартал 2025 року.
А скажите, по случаю с МЗ, какая форма?
Я нічого не скажу.
Спасибо.
Економіст не вникала. Кількість проведених аналізів.
Просто которые с ним коммуницировали так.
Ну, спостереження йде.
57 человек.
Ну, да, там велике. Ну, хто контроль?
Терапію призначили, вони приймають ліки.
Ну, спостереження, ну, екстрено повідомлення було, спостереження ведеться за
Друзья, давайте вас слухаємо за повномочі, не переривати там.
кількість проведених аналізів 5930, з них загальноклінічні аналізи 1979, гематологічні аналізи 3494, імунологічні аналізи 457. В порівнянні з першим кварталом 2024 року кількість проведених аналізів зменшилася на 18,5%.
Проведено ЕКГ досліджень 1074, збільшилось на 22% проти першого кварталу 2024 року. Проліковано хворих в денному стаціонарі 401 особа, що становить 4450 ліжкоднів. З них стаціонар на дому 34 особи, це 273 ліжкодня. Спостерігається зменшення на 10% проти першого кварталу минулого року. Джерелом формування майна та коштів центру є комунальне майно, передане йому відповідно до рішення Шахтарської міської ради, бюджетні кошти, власні надходження, цільові кошти, майно придбано в інших юридичних або фізичних осіб, майно, що надходить безоплатно або у вигляді безповоротної фінансової допомоги чи добровільних благодійних внесків, пожертвувань юридичних або фізичних осіб, надходження коштів на виконання програм соціально-економічного розвитку міста, програм розвитку медичної галузі, майно та кошти, отримані з інших джерел, не заборонених законодавством України. Фактична сума доходу за перший квартал 2025 року становить 4 мільйони 92 тисячі. Витрати підприємства за цей період склали 5 мільйонів 581 тисячу. Фінансовий результат – це збиток 1 мільйон 489 тисяч. Дохідна частина підприємства складає з таких доходів: надходження за програмою медичних гарантій за пакетом медичних послуг 3005,72 тисячі гривень, 3 мільйони. Цільове фінансування місцевих бюджетів 354 79 тисяч гривень. Відсоток від розміщення вільних коштів на депозитах рахунку – це 24 тисячі гривень. Інший операційний дохід 707 тисяч 51 тисяча гривень. Витратна частина фінансового плану за перший квартал 2025 року за елементами операційних витрат поділяється на такі витрати: сировина та основні матеріали 1 649 тисяч гривень. Лікарські засоби, вироби медичного призначення, дезінфекційні засоби, засоби індивідуального захисту, лікувальне харчування тощо 820 і 49 тисяч гривень. Витрати, що здійснюються для підтримання об'єкта в робочому стані, це ремонти, ремонт техніки, це 615 тисяч. Пальне 14,51 тисяча гривень, комунальні послуги та інші енергоносії 199,44 тисячі гривень, оплата праці 2 мільйони 934 тисячі гривень, відрахування на соціальні заходи 639, о, 600, 636 гривень,
Тисяч.
636 тисяч.
Ну,
Інші операційні витрати 360 тисяч гривень. Станом на 1.04.25 року залишок коштів на рахунках склав 579 тисяч, які будуть використовуватися на протягом року.
скажіть, будь ласка, ви там прочитали, чи я правильно послухав? Профілактичний огляд на туберкульоз 600 чоловік.
Да.
Як брати 4 умножити на 4, то квартально, то це всього буде 2400. Це дуже мало. Туберкульоз у нас цвіте. Я не знаю, як ці тільки сімейні лікарі, чи шахта, які робила, так і робить.
Ні, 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 це тільки сімейні.
Тоді це мало.
Це тільки сімейні лікарі.
Тоді це мало. Я знаю, що є положення. Якщо сімейний лікар дитячий не зробив прививок або не охватили якийсь процент прививками, їм не доплачують. Вернее, лікарня не отримує ті гроші, які положено. А насчет туберкульозу?
Ні, туберкульоз у нас проводиться. Це групи ризику.
Ну, ви чуєте, якщо я умножу на 4600, це 2400, тільки роботні одної шахти, а їх ж дві чи три.
Це неорганізоване населення йде.
Це ми про що?
Я питаю, шахти отдельно проводять?
Да. Ні, це ж у нас по первинці не йде, це медогляди у них йде.
Це ж профогляди вони на вторичці або частна структура.
Да. Вони можуть у нас і не проходити.
Вибачте, будь ласка, я бачу, що 2400 для такого города, як у нас, страшного. Це дуже мало. А якщо він ще йде по
Це
Це 246 наказ треба окремо.
нашій лікарні чи по шахтам, то це буде нормально.
ну, профогляди це
Вибачте, вибачте, будь ласка, дякую. І кошти ви сказали на учебу медсестер, лікарів. Не може бути, що ви в першому кварталі нікого не посилали на учебу.
Посила. Ні, у нас нікого не було. В першому кварталі нікого не було.
Перший нічого.
Ну, лікарі вчилися, вам на відрядження.
А де ж? На відрядження кошти.
На відрядження, ой, а у мене нет, да, все
Онлайн зараз. Зараз відряджень мало.
Все, відповідь онлайн.
онлайн, я не Ну, ні, і на відрядження вони їздять у нас, я, ну, я не роздрукувала, так не скажу, скільки у нас.
Достатньо. Я знаю, що должны бути всі.
Але їздять і учаться.
Ладно, добре.
На медсестер нікого не було ще в цьому кварталі.
Я знаю, що вони всі тепер на психологи, а для цього треба отримати бумажку.
А
А щоб отримати
Вони
вони
бумажку, треба вчитися.
онлайн проходять, вони онлайн проходять.
провчилися ще в прошлому році, у нас провчились.
Все, дякую.
Да, є, всі провчені.
Дякую.
Є питання?
Ні, немає. Дякую.
Нема? Ну, на сесію. Передаємо на сесію. Голосуємо. Дякую. Одноголосно. Дякую.
Друге питання звіт первічки за перший квартал.
Добрий день, я, мабуть, тихенько сказала. Вибачте за запізнення. Ну, звіт у нас по шаблону, в принципі, нічого не міняється. Радує тільки те, що наша лікарня, незалежно від наших сусідів, які, слава Богу, процвітає, працює, нікого не звільнили. Всі працівники забезпечені своєчасною виплатою заробітної плати. Адміністрація максимально робить зусилля для того, щоб співпрацювати з благодійними фондами, залучати додаткові кошти для розвитку лікарні. За перший квартал зросла кількість медичних послуг, амбулаторно-поліклінічних надано 126 тисяч, проліковано пацієнтів в денному стаціонарі 391. Збільшилась кількість рентгенологічних обстежень 6044, в тому числі мамографій 206 і КТ-обстежень 1086. Працює зараз у нас в цьому році підписано пакет амбулаторна реабілітація, яка дуже користується попитом серед населення. Проліковано в стаціонарі хворих 1587 чоловік, із них інсультних хворих 71, операцій в стаціонарі 364. Заплановані доходи від реалізації робіт, товарів та послуг за перший квартал 2025 року заплановано 21 мільйон 476 тисяч гривень. З них 19 476 – це за рахунок коштів НСЗУ, 2 мільйони за рахунок надання платних послуг. Склали надходження за перший квартал всього 20 мільйонів 745 тисяч гривень. З них за програмою медичних гарантій 18 273 тисячі, 18 мільйонів 273 тисячі, за рахунок надання платних медичних послуг 2 мільйони 472. Отримали цільове фінансування за рахунок коштів місцевого бюджету 2 мільйони 530 тисяч і благодійні внески, централізовані постачання, гуманітарна допомога 774 тисячі гривень. Видаткова частина: всього отримано дохід 27 мільйонів 525 тисяч. Видаткова частина склала 27 мільйонів 131 тисячу гривень, із них на заробітну плату 17 мільйонів, Пільгові пенсії 126 тисяч, матеріальні витрати 6 мільйонів 536, з них на медикаменти та перев'язувальні матеріали 2 мільйони 272, вироби медичного призначення 1 276, дезінфекційні засоби 104, продукти харчування 517 тисяч, паливно-мастильні матеріали 41, господарські матеріали, м'який інвентар для ремонту приміщень матеріали 60 тисяч і витрати на енергоносії та комунальні послуги 2 мільйони 593 тисячі. Навчання працівників 12 тисяч 962 тисячі, метрологічні послуги 11 тисяч, обслуговування ліфтів та обладнання 21 тисяча та 35 відповідно, програмне забезпечення 32 тисячі, доступ до онлайн-сервісів 92 тисячі, охорона приміщень 27 тисяч 180, ну і послуги сторонніх організацій, таких як МЖКП, інших медичних закладів 18 тисяч 169. Податок на додану вартість 41 тисяча 840 тисяч гривень. Придбано за перший квартал медичного обладнання 904 тисячі. Як я вже перед цим сказала, завдяки активній співпраці з благодійними фондами отримано лікарських засобів на 1 мільйон 421 тисячу, продуктів харчування 56 тисяч, медичне обладнання, побутове обладнання, медичний інструментарій 1 085. Також у першому кварталі виготовлено проектно-кошторисну документацію на монтаж блочно-модульної газової котельні, оголошено процедуру закупівлі. Платежів до бюджету 6 мільйонів 595 тисяч. Із них податок на доходи фізичних осіб 2 мільйони 638, ЄСВ 3 мільйони 188, військовий збір 733 тисячі, ну, інші, як я вже сказала, податок на додану вартість 41 тисяча. Середньооблікова чисельність працівників на підприємстві 271 фізична особа. Середня зарплата на працівника 17 тисяч 479 гривень.
Так? Є питання?
8.
А, подожди, подожди. КТ профілактику першому кварталі не робили?
Кого?
КТ.
КТ профілактику будемо робити.
Ну, ще не робили.
Да, ми плануємо на цій неділі, на наступній зробити профілактику КТ. 131 тисяча.
Я знаю. Ну і міністр побував, в курсі ж діла, я в курсі діла, стався довольний.
Мгм.
Бесідував і з хворими, і з пацієнтами, і оглянув. Перше, що він оглянув, це КТ. Але трошки, учитель що санітарно-промишлений врач, а не врач. Мала нагрузка. Ти подумав, прежде чем таке сказати.
Це нагрузка у нас якраз відповідно до норми.
Та ти що смієшся там? Нагрузка є на КТ, ми передавали в Харків, воно лопнуло, тому що воєнні, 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 а тепер взагалі без нічого. А потім йому таки молодці, дівчата там в рентгені показали інструкції, показали все. І він даже, да, він даже вибачився.
Ну, є ж норми навантаження, які НСЗУ розроблені.
Вибачте, я не проти.
Какая сумма предположительно будет на котельную вложена?
Котельна у нас проект зроблений на 15 мільйонів, з них НДС 2 мільйони 300, кошти ЮНІСЕФ 2 мільйони 131 тисяча, а остальні це все будуть власні надходження.
Насколько мы сможем растянуть? По сроку?
Ну, зараз у нас трошки проблема з пошуком тендеру, у нас ми провели, ніхто не прикріпився, тому що зараз основна причина в тому, що немає фахівців, немає робочої сили кваліфікованої. Ми, ну, прикладаємо всі зусилля, щоб знайти постачальника, ну, я думаю, що должно бути.
Спасибо.
Пожалуйста.
Еще вопросы будут?
Нема питань? Передаємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Одноголосно. Дякую.
Так, по третій проект рішення його готувала освіта. Ми на минулій сесії приймали подібне. Там була меморандум громадської організації Дніпровської. Наразі про затвердження проекту меморандуму про співпрацю між Шахтарською міською та благодійною організацією «Благодійний фонд за майбутнє». Затвердити проект меморандуму, доручити міському голові підписати меморандум. Цей меморандум буде направлений на надання цільової допомоги дітям, постраждалим особам та ВПО, надання психологічної допомоги. Це буде на базі 5-го ліцею, кімната психічної підтримки
На базе?
5-го ліцею. А на минулій сесії ми приймали на базі 3-го ліцею.
Да, вот это я спрашиваю.
Да. Це вже на базі 5-го ліцею. Ну, всі благодійні, да, це додатково, це вже інша організація.
Це ще. А направление?
Психологічне, ментальне здоров'я дітей.
Все понятно.
Тобто будь-який фонд працює тільки через меморандум, ми виносимо на сесію, затверджуємо проект меморандуму і вже далі йде праця.
Да. Коммуникация.
Да, тому такий проект рішення.
Ну, що, зараз багато потребує. Там тільки діти будуть, чи І
Особлива частина буде діти, а там вже будуть коригувати.
у нас немає ніде ще, які будуть звільнені від держави, майже кожен потребує психологічної розлучення.
Ну, це вже буде, це, мабуть, буде вже працювати щось на базі управління соцзахисту. Наразі у нас там є нова працівниця, вона пройшла навчання і пройшла конкурс. Да. Тобто вона фахівець супроводу ветеранів. Тобто вона їх вже координує, допомагає кудись.
Ну так. Да. Одна.
Поки одна, бо там вимоги, конкурс же ж проходив не в місті, а в районі, там особливі вимоги, там через портал реєстрація була, і є декілька таких важливих вимог до цієї особи.
Ну, їх нагрузка достатньо велика. Ну, вона пройшла вже курси, да?
Вона пройшла, вона працює, ми разом з нею вже спілкувалися, бо багато військовослужбовців звертаються до неї за допомогою, а вона вже координує, куди їм далі, або на місці вже вирішує, або ми в режимі телефонному якось.
КПО.
Угу.
Да. Тому ось так.
Потрібно, потрібно, конечно.
Що у нас с водой?
Проект рішення, якщо ви
На скважине? На третьей школе.
вони працюють, давайте за проект рішення голосуємо.
Угу.
Да.
Меморандум про співпрацю.
За меморандум нужно діло, голосуємо.
Так.
Одного.
І зараз буде перерва, щоб ми документи розглянули. Так?
Угу.
На декілька хвилин.
Угу. Так, подання від Іваннікова на Волощук. Ми відмовляємо у зв'язку з тим, що діагноз не підлягає високовартісному лікуванню або довготривалому.
Підтримую.
Так, Волков Дмитро, подання від Перебийніс.
Волка, Волк. Волк.
Волков.
Волк.
Да. Депутат дає 5 тисяч, ми додаємо 3. Згодні?
Так.
Одноголосно.
Так, подання від Перебийніс на Блоху
Євген Миколаївич.
Євгена Миколайовича, депутат дає 5 тисяч, а ми даємо...
Прошу комісію 5.
І комісії 5, так, додаємо.
Тому.
Військовий?
Ні.
Да. І то, і то.
А.
А, так, там два в одному. Так. Подання від Розводова, але тут треба просто надання, да, доход перевищує, да, і нам просто треба дати згоду.
Депутат дає зі свого фонду, але доход заявника перебільшення мінімальний.
Даємо згоду.
Хай дає.
Да, я слушаю, я на комиссии, перезвоните позже.
Далі. Так же само депутат Шатохіна на Лопатніченко. Тут перевищує доход, вона дає 4500, ми згодні.
Вона остання дає кошти.
Тоже згоду таку, да?
Ми згодні з нею.
Да.
Угу. Так, тут ВПО також просто погодження комісії, подання від Прохорова.
Також від Козаченка подання на Олейнікова, просто доход, де подає на згодження. Подання від Діброва на Полтавченка також перевищує доход, просто згода. Подання від Іванікова на Борзяк. Доход. Тут також великий дохід, тож даємо згоду. Подання від Ашуркіна на Безручкіна, також великий доход, даємо просто згоду. Подання від Ашуркіна на Тимошенко, тут ВПО, даємо згоду. Подання від Мама Віталія, у нього вже коштів в бюджеті не в бюджеті немає.
Так він тільки ти робиш, що підписує.
Тут
В кармані.
ага, так, да, 5 тисяч комісія дає. Добре. Так. Дякую.
Все, дякую.